Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози та нові цікаві теми. А сьогодні розповім про особливості різних знаків зодіаку. Тема трохи відволікаюча, трохи розслабляюча, трохи пізнавальна, так, щоб можна було з юмором подивитися на кожен знак зодіаку, як він реагує в тяжких ситуаціях. Народившись під певним знаком зодіаку, тобто будучи представником певного психотипу, кожна людина осягає унікальність своєї індивідуальності і пізнає певний досвід розвитку. Нерозуміння особливостей різних психотипів і темпераментів служить ґрунтом для конфліктів. Знаки зодіаку можна розглядати як дванадцять сцен небесного театру космічних містерій, де дійовими особами, акторами на цих сценах є планети, які своїми діяннями задають сценарій нашої співтворчості з космосом на кожен момент часу. Буває часто, що ми не розуміємо людину, не розуміємо її дії або не хочемо чути те, що вона каже. У кожного знаку зодіака є свої особливості. А тепер давайте поговоримо, як переносить удари долі той чи інший представник зодіакального кола. Хтось може засмучуватися, а хтось навіть не помічає, що над ним пронеслася гроза з громом і блискавками. Цікавий узагальнюючий портрет всіх знаків зодіаку. Посміхніться. Як переносить удари долі? Овен. Ні, удари долі не для овна. Він не вміє приймати їх гідно. Замість того, щоб наодинці обміркувати свої проблеми, він біжить до друзів-приятелів, сподіваючись отримати співчуття і допомогу. Але оскільки свого часу овен не виявив належного розуміння до бід інших, розраховувати на те, що всі кинуться його втішати та шкодувати, не доводиться. Що ж порадити овну у такій ситуації? Нехай краще займеться якоюсь нескладною справою, тою, яка потребує зосередження на роботі.
Це допоможе йому, оскільки робити одночасно дві справи, працювати і страждати, овен не вміє. Як переносить удари долі телець? При неприємностях телець насамперед відчуває фізичний дискомфорт. Він може навіть серйозно захворіти, щоб його основною проблемою стало вже власне здоров'я. При бідах телець губиться, ламається. Що ж порадити тельцю? Найкраще зайнятися звичною улюбленою справою, добре поїсти, прошвернутися по магазинам. Хоч як це дивно, але за цим до нього приходять потрібні конструктивні думки. І часто перше, що спало на думку рішення, буде більш правильним, ніж ретельно продумане і зважене. Як переносять удари долі близнюки? Близнюки занадто болісно переживають усі неприємні моменти життя. Стійка віра у власну правоту не дає їм повірити в те, що біда все-таки наздогнала їх. Насамперед, вони, звичайно, звалять все на інших, а потім тисячу разів прокручуватимуть у голові думки про власну поразку та її наслідки. Удари долі діють на близнюків більшою мірою, ніж на інші знаки, змушуючи їх переглядати свою життєву позицію, змінювати своїм принципам і перекроювати своє ставлення до світу і до себе. Що ж робити? Переходити від слів до діла, потрібні вчинки, а не безглузді переживання. Як переносить удари долі знак рака? Рак вміє переносити удари долі у суворій самоті, ретельно обмірковуючи причини невдач і приймає рішення. Але часто його роздуми основані на емоціях. Він упивається своїми почуттями, намагаючись насититися переживаннями. Раку складно відокремити події від їхньої оцінки, а страждання допомагають йому правильно зрозуміти, що сталося. Тому рака в біді краще не чіпати та не заспокоювати, він сам упорається. Як переносить удари долі лев? Леви схильні все перебільшувати, тому якщо він розповідає вам про жахливі біди, що його спіткали, то все, можливо, не так уже й страшно. І при справжніх бідах, і при вигаданих лев зникає, сили покидають його. Порада. Треба менше плакатись і більше думати, і краще про майбутнє. Леве, розкладіть ситуацію по поличкам, складіть план і дійте. Погано, що леви ніколи не навчаються на своїх помилках, часто наступають на одні й ті ж граблі. Зате вони можуть багато разів починати життя з нуля.
Як переносить удари долі діва? У біді діви просто нестерпні. Крайній егоїзм та небажання слухати поради – ось стиль їхньої поведінки. Думаю, що удари долі, як жоден знак, гартують діву і є для неї деяким еліксиром сміливості, стимулюють бажання постояти за себе та поборотися. Тут спостерігається така залежність. Що більше діву б'ють, то більше в неї сил. В цьому випадку менше треба розмірковувати над своїми напастями і відразу приступати до дій. Все можна виправити. Як переносять удари долі Терези? За будь-якої неприємності Терези лають і себе, і партнера, і світобудову. Вони намагаються відволіктися, зайнятися якоюсь справою, але даремно, все валиться з рук. Переключатися на іншу справу їм складно. Думки, що все одно повернуться до невдач і бід. Вони копаються в дрібницях, програючи безліч варіантів на тему, що було б, якби. І порада для терезів – просто помрійте, уявіть себе далеко від усіх негараздів, а якщо це можливо, дійсно їдьте кудись подалі і змініть обстановку. Як переносить удари долі Скорпіон? Зазвичай Скорпіон нутром відчуває наближення неприємностей, тому вони рідко застають його зненацька. Якщо ж невдача все ж таки наздогнала його, ні в якому разі не потрібно лізти до нього в душу. Втім, для оточуючих може бути й непомітно, що Скорпіон страждає. Він боротиметься з труднощами до переможного кінця, безкомпромісно та самовіддано. І якщо він знайде конкретного винуватця, то, як переносить удари долі стрілець? Зіткнувшись з неприємностями, насамперед вигукне «Немає справедливості у цьому світі». У нього виникне ціла маса негативних емоцій, які відразу ж отруять йому все його існування. Удари долі роблять стрільця дратівливішим, буркотливим, упертим. Йому важко подивитися на події з іншого боку. І, стиснувши кулаки, стрілець продовжуватиме наполягати на своєму, нариваючись на чергові неприємності. Що ж тут можна порадити? Найкраще примиритися із ситуацією і постаратися витягти з неї хоч якісь вигоди, а не розмахувати руками, як вітряк. Адже все не так безнадійно, як стрілець думає.
Як переносить удари долі Козеріг? Козеріг будь-яку невдачу переживає дуже особисто, адже він завжди розраховує лише на успіх. Він страждатиме і мучитиметься доти, доки його не осяє якась конструктивна думка, за яку можна вхопитися як за соломинку, і зробити правильний висновок. Козерогам потрібно ставитися до ударів долі філософськи. Це допоможе їм вийти з будь-якої, навіть найглибшої кризи. І все ж таки, і йому потрібно відстраждатися і відмучитися, однак Козеріг, зрештою, зуміє отримати вигоду з будь-якої ситуації, бо він вірить в прислів'я «нема зла без добра» і не було б щастя та нещастя допомогло. Як переносить удари долі водолій? Водолій досить стійкий в період невдачі. Через природні лінощі йому легше попереживати і помучитися, ніж щось робити. Його щастя, що вважає свої невдачі цілком закономірними і майже завжди визнає власні помилки, хоча б на словах. Водолій не любить відкрито демонструвати свої біди, швидше він намагатиметься зберегти свій недоступний і безтурботний вигляд. І все ж таки водоліям потрібно перш за все використовувати свої інтелектуальні здібності, ніж покладатися на інтуїцію. Рішення не приходить до них само собою, а лише після ретельного опрацювання ситуації. Як переносять удари долі риби? Хоч як це не парадоксально, але риби переносять удари долі легше, ніж інші знаки. Риби дуже мудрі і філософські. Вони можуть тверезо оцінити ситуацію, а рішення до них приходять на інтуїтивному рівні. Вони просто знають, як заспокоїти себе та як вчинити, щоб зупинити руйнування у власній долі. Риби вміють боротися з неприємностями на астральному плані або просто чекають, твердо знаючи, що все колись проходить, пройде і це. Вони не схильні різко змінювати ситуацію, воліючи пливти за течією. А й правильно. Ось так, в короткому варіанті, переносять удари долі знаки зодіаку. А я вам дякую, що ви дослухали до кінця і зможете зрозуміти, як реагує кожен знак зодіаку на свої удари долі, і ви будете глибше розуміти цю людину. Дякую вам, що завітали на канал, ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!